Усім привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Затишна оселя. У сьогоднішньому відео обов'язково зробимо організацію взуттєвого гардеробу, усе літнє передивимося, все осіннє витягнемо, поскладаємо, поприбираємо, зробимо порядок, відсортуємо, можливо, щось доведеться викинути. І класно підготуємося до осіннього сезону, щоби, звичайно, не витрачати лишніх коштів і спокійно збиратися щодня на роботу.
Ось такий у мене фронт робіт. Зараз взуття зберігається ось так, воно стоїть в корзинках, так я його, скажімо так, використовувала все літо. Ось тут внизу у мене стоять кросівки. І також ось у шафі, у спальні у мене є гардеробна, тут стоїть взуття, яке я рідко взуваю. Тут воно все чисте, помите, стоїть теж ось у таких контейнерах. І це все треба перебрати, передивитися, ну і точно виділити те, що не потрібне. А ось тут на горі у антресолі стоїть взуття, яке дуже рідко використовується, щось літнє і щось зимове. Тож, давайте починати. Ось отака шафа у мене у спальні. І, мабуть, із неї, із самого низу я почну розбирати взуття і дивитися, що я можу зробити.
Ну, а те, що я взуваю щодня, зберігається ось в цій шафі у мене. Тут ми теж подивимося, зробимо порядок, в чому я ходила щодня і що з цим зробити. Бо мені здається, тут навіть є літні шльопки, не знаю, чи я буду продовжувати в них ходити. Ну і такі теж взуття таке є, тому давайте почнемо. Так, ось тут внизу я зберігаю таке взуття, яке я знаю, що я можу взути в будь-який момент, якщо я захочу кудись піти із дому. Там ще є така ззаду штанів в таких контейнерах, там є ще місце, тому що шафа глибока. Я поставила взуття ось таке, як туфлі, тому що я хочу, щоб вони були близько біля мене. Якщо я схочу одягнути якусь сукню, туфлі вже будуть в коробках.
чисте, помите я так і залишаю. І так само є ще одні такі туфлі. Реально, <laughs> я їх, напевно, раз в рік взуваю, але навіть раз в рік потрібно, щоб було взуття. Тому я знаю, що воно у мене тут стоїть. Я, в принципі, як перевірила, що воно там стоїть, поставила, так би мовити, освіжила собі в пам'яті. А зараз <laughs> займуся те внизу. Обов'язково повитирати. Ніша глибока. Так, дівчат, сподіваюся, мене видно, а якщо не видно, то принаймні чутно. Отже, що я буду робити? Я буду дивитися все взуття, яке є. Тут в більшій мірі літнє, і стоїть воно ось в таких контейнерах Юск. Дуже зручно. Чому? Ну, тому що я не люблю, коли просто ось так закинути, все одно воно має свою межі, так би мовити, за які воно не вийде, так? І чисте взуття дуже зручно так зберігати. Так, зразу літнє відкладаю і дивлюся, чи воно норм, чи ні, і чи хочу я ходити в ньому на наступний рік. Ставлю збоку, подивлюся. Люблю ці босоніжки, хоча їм вже трошечки часу є, але ще рік походжу. Таке літо було і весна, що я навіть ось такі черевики, так би мовити, вони більш осінні якраз, я навіть їх і не ставила нікуди, вони так і тут залишилися. Тож я їх і залишаю. Контейнер, якщо від пилюки, протираю. Ось, одна пара взуття вже є. Ставимо. Пуста коробка. Подивимося зараз. Угу. Ще одні босоніжки. Їх можна залишити, може я кудись піду в теплу осінь. <laughs> Такі, що можна взути. Добре. Залишу, подивлюся. Тапочки. В мене є окремо теж такий контейнер, куди я ставлю всі тапки. Тут тапки ось такі і резинові для басейна, два види, навіть три. Також є одноразові тапки, якщо хтось прийде в гості, майстри, ще якісь люди, я зможу дати тапки одноразові. Навіть є бахіли, якщо, не знаю, щось треба буде, і тапочки. Ставлю окремо, тапочки окремо. Дальше. Я знаю, що це босоніжки. Не знаю, чи вони мені будуть потрібні, мабуть, ні.
Ще одні босоніжки. Теж, мабуть, ні. Білі шльопки теж не будуть потрібні. Все. І тепер тут такі мішечки для взуття. Ставлю, подивимося. Далі. Ці шльопки. Ці шльопки хочуть, щоб я їх викинула. Реально, ну, вони не дуже якості, мені просто подобається тут каблук, але з ними дещо сталося не дуже хороше. Якби десь такі замінити. Так, шльопки. Зараз будемо дивитися. Кеди. Це на осінь. Чобітки осінні. Так, ще одна така мішечок і ще одна. Так, я тут мішечки знайшла. Отже, така була в нас весна, чи що осінь, що навіть черевички тут так і залишилися, тому що таке літо, що навіть в черевичках можна захотіти ходити. Отже, черевички, все, що стосується осіннього сезону, ставлю. І вже одна пара на осінь є. Так, як це правильно поставити? А, ось, є. Так, тут є такі мокасинчики. Були прикольні, колись ходила. Деколи, як тепла погода, можна взути. Ставлю їх також тут. Так, ці мішечки можуть знадобитися. Зараз будемо ставити взуття. Так, і ось такі босоніжки хочу залишити, а вдруг я десь в них ще піду, тому поставлю ззаду їх. Так. З гардеробу, з коридору я принесла ось такі туфлі, поставлю їх в коробочку. Я розказувала, що тут в мене є таке взуття, якраз як сукню вдіти. Тому хочу, щоб вдруг воно все було мені, можна сказати, під рукою. Адже, може, я кудись піду, тому ставлю Досить швидко це відбувається, <laughs> якщо процес весь налагоджений. Так, отже, по взуттю я так дивлюся, що босоніжки, такі шльопки, такі босоніжки, які, скажімо так, я навіть підписувала коробки. Це вже можна ставити буде в антресоль, незважаючи на те, що сьогодні 3 вересня, навряд чи я піду прямо в таких босоніжках. Ну, а ось такі шльопки реально ще може бути тепло. Я вирішую і поставлю ось тут в шафу. І потім, якщо реально вже похолодає, я їх нагору підніму. Тому поставлю тут, або в коробочку поставлю їхню. Поставлю в коробочку, нехай ще трошечки постоять. Тут на антресолі самої гори я відклала, поставила на зберігання те літнє взуття, в якому я вже точно впевнена, що я не буду ходити. Те, що в коробках, то поки що стоїть в коробках, навіть утюжок. Зараз я доставлю сюди ще різні шльопанці. Те взуття, яке не має коробки, я тримаю ось в таких мішечках. Коробки інколи багато місця займають. Ну, а з цієї сторони все зимове взуття. Зимове. Хоча, чесно, я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз ходила в зимовому взутті.
Так, в процесі, це коробочки, я збираю пусті баночки, в процесі я витягнула ще черевички, кросівки такі, вони на осінь підуть. Це такі трошки тепліші черевики, але я хочу, щоб вони десь були поблизькості. І ще одні черевики. Думаю, або тут поставлю, або в коридорі. Зараз подивлюся. В коридорі піде. Це в коридорі піде. Це тут. Так, поки що так. Ми перемістилися до шафи, яка знаходиться у коридорі. І тут суто для мене, я вважаю, що це дуже класно, виділено ось такі три полиці, які я спланувала завчасно, коли робила цю шафу гардеробну. Отже, є перша поличка, поставлю щось таке, що далі зберігається, друга поличка. І ось та остання поличка, вона для взуття, яке я використовую, ходжу щодня. Тобто тут, якщо взуття не сильно брудне, не в болоті, то я його спокійно можу поставити після провітрювання на оцю нижню поличку. І застелила я її ось таким силіконовим ковричком, купувала в Епіцентрі або в Юску.
Ось такий результат у коридорі у мене вийшов. Я дуже задоволена такою організацією, тому що, по-перше, в мене є вільне місце. Я не люблю, коли все щось закинуте. Ті черевики, які я витягнула із гори з антресолів, я поставила трошки подальше, але вдруг дощ, холод і так далі. Тут в мене, знову ж таки, ті самі контейнери, які ви бачили у спальні. Ось це тут зберігаю тільки чисте взуття. Ось такі мокасини, кросовки, три пари. Три. Тут тільки три пари. Внизу кросовки, це і 5. І ще у спальні є ще одні кросовки. Боже, в мене 6 кросовок. Але так, я люблю кросовки, тому що я і велосипедом ходжу, і щодня на спорт ходжу, і просто біля дому мені так зручно і подобається. У спальні, в гардеробній по взуттю я теж задоволена. В принципі, ця система у мене налагоджена і працює просто роками. Реально, так зберігається взуття у мене вже 5, 6 або 7 років. Отже, тапочки, в мене їх досить багато, бо я люблю в тапочках ходити. Тут кросівки такі по настрою, більш такі осінні, тепліші, і внизу вже черевички стоять. Так, в цій контейнері у мене такі бежеві черевички, макасіни ще одні і шльопки, якщо реально, не знаю, буде дуже тепло, бабине літо, то взую їх, потім з літа перенесу в антресоль. І ось тут ще одні такі мокасіни, я їх одягаю час від часу, не знаю, і внизу черевички осінні. Ось і все. Можна сказати, я готова до осіннього сезону.
Тут вже біля мене стоїть драбина, хочеться, проситься, щоб я її вже поставила на місце. Можна сказати, що я за годину реально завершила. Так, я ж сама, сама здивована, тому що мені нема що викинути. У мене все досить чітко організовано, система, так би мовити, налагоджена. Поділіться в коментарях, чи було цінно, чи корисно, як зберігаєте взуття ви, чи робили ви уже зміну сезону. Я це <laughs> роблю, у мене так система налагоджена для себе, але і в чоловіка так само система налагоджена і вона працює, повірте мені. Тож, дякую за перегляд, обов'язково підписуйтеся, тому що далі я буду ще більше знімати про організацію одягу, організацію ванни, кухні, лайфхаки і планую відео про мої улюблені контейнери. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.